Хочете навчитись готувати такі котлети? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім привіт! Сьогодні я приготую котлети за рецептом від моїх друзів. Для приготування цих котлет я взяла м'ясо, сир плавлений копчений, черствий батон, цибулю, сіль, чорний мелений перець та олію. М'ясо та цибулю я зараз пропустю через м'ясорубку. Батон замочу в воді, а сир натру на тертушку з великими отворами. Хліб залила водою, відставляю і зараз через м'ясорубку пропустю м'ясо та цибулю і потім розмочений хліб. Пропустила через м'ясорубку м'ясо, цибулю та розмочений батон. І зараз натру сир. Сир натерла, <clears throat> додаю його сюди до фарша. Додаю сіль. Треба бути обережним, тому що сир підсолений. І додаю чорний мелений перець за смаком. Можна не додавати. Та ретельно все перемішую. Фарш добре вимішала і вологими руками формую котлети. Дуже дрібними їх не потрібно робити. Можна робити круглі, можна овальної форми, за вашим смаком. Сформувала всі котлети, їх можна панірувати в борошні, можна в паніровочних сухарях. Я буду в сухарях. Запанірувала всі котлети, вмикаю вогонь, наливаю на сковорідку олію, жду, поки вона нагріється. Олія нагрілася і викладаю котлети. Смажу, як звичайні котлети.
З одного боку підсмажилась і перевернула на інший бік. Можна прикрити кришкою. Ось такі котлети вийшли. Вони дуже соковиті і ароматні. Спробуйте приготувати, вам вони сподобаються.